Добрий день, мої любі третьокласники! Сьогодні ми познайомимося з письменником Михайлом Слабошпицьким. Михайло Слабошпицький народився 28 липня 1946 року в селі Мар'янівка Черкаської області. Це український прозаїк, критик, літературознавець, публіцист, громадський діяч. Він закінчив факультет журналістики Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Працював кореспондентом, був редактором відділу критики газети «Літературна Україна», головним редактором газети «Вісті з України» та журналу «Вавилон-20». Письменник дуже любив рідну природу і вмів захоплювати читача. Він написав чимало оповідань і казок для дітей. Також письменник дуже активний громадський діяч, а також був одним із засновників міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Також він є ведучим радіопередач та нагороджений багатьма преміями. Завершити про письменника мені б хотілося його ж словами. Не відкладай важливих, хай навіть і рутинних справ на потім. Будь дужчим за свої лінощі та втому. Якщо ти вмієш перемагати себе, ти перемагатимеш будь-які труднощі.